І ще один дуже болючий напрямок, який відбувся і подалі модернізується. Це фіскалізація готівкових розрахунків. Так, я знаю, що стоматологи, вони більш звичні до того, що зробив роботу, отримав кеш. Сьогодні кеш оминається, і давайте говорити відверто. У 2014 році ми з вами заявили про те, що ми хочемо жити в європейській державі. Якщо ми хочемо жити в європейській державі, давайте починати з себе. Ми сьогодні звикли, коли ми приходимо до магазину, чи що ми робимо? Або смартфоном, або карткою розраховуємось, і нам це зручно. Сьогодні це має робити і фізична особа-підприємець. Дуже багато бастували, мітинги були, але разом з тим, з 1 січня усі особи-підприємці другої, третьої групи єдиного податку мали встановити спеціальну систему і фіскалізувати свої розрахунки. І ось є питання до вас, будь ласка, в чаті напишіть. Я не з податкової і не буду аналізувати, хто і як відповів. Мені важливо для формування контенту юридичної академії стоматолога, кого вам необхідно запросити наступного разу, щоб розтлумачили ті чи інші нормативи. І так, що ви використовуєте при безготівковому розрахунку в своїй практичній діяльності? Термінал, переказом на картку, працюю лише за готівку, сьогодні, да, чапа невмируща, присутня. Хотів би приймати картки. От що би ви відповіли? Будь ласка, напишіть, дайте А, Б, В, Г, Д, і ми потім підрахуємо і зможемо все ж таки дати певну відповідь. Чому це питання? Сьогодні є так, термінал. Але, наприклад, у мене є картка і є можливість розрахуватись телефоном. Що я обираю? Колись це 2 або 3 місяці тому, коли моя дитина встановлювала цю функцію, я кричала, мені це не треба, мені це не цікаво. Але сьогодні я вже не беру картку, бо боюсь її згубити, я розраховую з телефоном. Це зручно, тому що телефон завжди з нами. Сьогодні, наприклад, якщо у вас велика практика, ви можете поставити термінал, і це нормально. Але з кожним днем відбувається певна модернізація. І сьогодні є різні можливості фіскалізації готівкових розрахунків. Є можливість через термінал, є можливість через смарт-касу. От як було б зручно для вас, і чи було б це цікаво, можете написати, коли в вашому смартфоні фактично є отакий термінал.
Мало того, що він є, так він ще дає звіти на початку і на кінці вашого робочого дня, тому що вам необхідно давати звіти, коли ви розпочинаєте робочий день і коли ви закінчуєте робочий день. І дуже багато сьогодні працюють з різними програмами стоматологічної практики. Цифровізація, давайте не боятись цього слова, тому що стоматологи працюють вже 10 років. У кожного із вас є стоматологічна програма, яка також виконує певну функцію. І оця стоматологічна програма, вона на вашому комп'ютері. Ви можете із комп'ютера, Android або зі смартфона виписати електронний чек вашому пацієнту. Наскільки це буде цікаво. І мені дуже важливо почути вашу. І ось ваші відповіді. Так, є термінал. Кожний другий стоматолог фактично сказав, що є термінал і є розрахунок терміналом. Подивіться, готівка 26%. Шановні колеги, це до пори до часу. Але ми маємо, ну, давайте говорити відверто. Сьогодні ми хочемо щось придбати і отримати чек. Ми можемо той чек згубити через хвилину, але це ніби наш захист, захист нашої покупки. Колись і буде обов'язково безготівкові розрахунки. Тому от у мене питання до тих людей, які приймають переказом на карту, це 19%, і приймають до 26% готівку. Чи було б для вас зручно термінал або смарт-каса і можливість виписати чек? Можливо, комусь буде зручно із пацієнтів дати готівку. Але сьогодні все більше і більше пацієнтів, які хочуть розраховуватись карткою. Давайте я розрахуюсь картками. Тому дуже буде цікаво ваша думка. Хотілося б сказати, що сьогодні стільки нововведень, що лікар-стоматолог, от я взяла такий вираз: і швець, і жнець, і в дуду грець. Це той, хто вміє робити і вправний в усьому. Нам дуже складно в цьому. І Асоціація стоматологів України, компанія «МедЕксперт», вона допомагає вам все ж таки зрозуміти ті чи інші питання.